Дорогі жителі міста Баранівка, шановні наші славні жінки, дівчата. Надзвичайні часи переживає Україна сьогодні. Біля кордону України стоять наші російські брати, які хочуть нам допомоги, добра, які хочуть, щоб процвітала Україна. Але разом з тим, сьогодні, як ніколи, піднялось високо сонце, зігріло землю і зробило все для того, щоб ми відчули тепло і те, що буде добро, і буде завтрашній гарний день, і буде завтра вільна, гарна і багата Україна, за яку боролися і страждали герої України і герої Майдану. Я хочу в переддень 8 березня привітати наших жінок з надзвичайним святом, побажати щастя, здоров'я, добра, кохання. Я хочу подарувати вірш, який я написав дуже швидко. Не судіть за його зміст і прийміть від щирого серця. Весною сонце яскравіше сяє, течуть з полів маленькі потічки, спів солов'я нам душу зігріває, горять серця любов'ю, мов свічки. Весною світ нового набуває, цвітуть поля без краю і сади. Живе, що спало, оживає, все пахне, нюхай, не впади. Весна життя, любов дарує, щебечуть птахи в різнобарв'ї крон. Просніться всі, хто ще сумує, прийшло кохання, це не сон. Дорогі жінки, з весною вас, з 8 березня, кохання вам і добра.